Ти боїшся. Боїшся невідомого, змін, втрати. Але страх – це лише тінь. Стоїки знали, як його подолати. 5 правил, щоб звільнитися від страху. Перше. Те, чого ми боїмося, рідко буває таким страшним, як здається. Подивись страху в очі. Запитай собі, що найгірше може статися. Ти сильніший за свої тривоги. Друге. Ми більше страждаємо в уяві, ніж у реальності. Страх – це лише думка, а думки можна змінити. Третє. Ти не можеш контролювати події, але можеш контролювати свою реакцію. Дій, навіть якщо страшно, саме так ти переможеш. Четверте. Той, хто живе в страху, живе наполовину. Чого ти уникаєш? Що б ти зробив, якби не боявся? Відповідь – ключ до твоєї свободи. П'яте. Справжня хоробрість не у відсутності страху, а в дії попри нього. Встань. Зроби крок. Не завтра. Зараз. Пам'ятай, страх не сильний. Сильний ти.